У цій валізі апарат ультразвукової діагностики. Він переносний і навіть захищений кодовими замками. Медичний апарат разом з іншими незабаром працюватиме у лікувальних закладах Полтавської області.
Передаем мы сегодня три аппарата УЗИ, дефибрилляторы, кислородные генераторы, мониторы пациента и отсасыватели мокроты.
Такий вигляд має гуманітарна допомога від організації Червоного Хреста Китаю та Німеччини.
Це, казалось би, ну, така по об'єму вроді би невелика сума, але це понад 3 мільйони гривень. Це теж ресурс, який ми просто зараз його не зможемо і не зможемо знайти.
Отриману допомогу фахівці департаменту охорони здоров'я розподілять на власний розсуд між закладами. Обіцяють віддати апаратуру туди, де нею будуть користуватись. Крім медичного обладнання, на допомогу полтавцям надійшли ходунки, інвалідні візки, ролатори. Це ходунки на колесах.
В гуманітарній допомозі не лише є те, що спостерігати, там, безпосередньо надавати допомогу, а є засоби реабілітації. 18 березня розпочнеться демобілізація. Тобто це все буде направлено і воно буде концентруватися там, де буде якраз надаватися ця сьогодні допомога. Тобто засоби реабілітації, госпіталя інваліди Великої Вітчизняної війни.
Засоби реабілітації мають направити до лікарень і пунктів прокату Червоного Хреста. Частину гуманітарної допомоги ще мають забрати з Києва.
Такую помощь уже получили Харьковская, Днепропетровская, Запорожская области в связи с тем, что там очень большой наплыв, это приграничные области, знаете, к зоне АТО, и там очень большой наплыв переселенцев.
Всесвітня організація Червоного Хреста налічує 189 країн-учасниць. Ці держави надають допомогу одна одній, коли трапляються надзвичайні події, на зразок стихійного лиха чи війни.